Привіт, друзі! Хто готується до НМТ з математики, пропоную подивитись іще завдання з НМТ на тему статистичні дані. Я бачу, що ця тема вас цікавить, дуже багато переглядів на моєму каналі задач на цю тему, тому давайте з вами повторимо, що таке мода, медіана вибірки, розмах вибірки, середнє арифметичне та інші показники, які дозволяють проаналізувати якийсь варіаційний ряд. І так, приклад. Семеро осіб відповідали на запитання, скільки разів за останній рік ви відвідували театр. Відповіді були такими: 0, 2, 19, 6, 5, 2 і 8. Знайдіть медіану цієї вибірки. Згадаємо, що таке медіана вибірки. Якщо значення вибірки упорядкувати в порядку збільшення, і воно буде складатись з певного числа значень, то медіана – це значення, яке знаходиться посередині. Якщо сукупність складається з непарного числа значень, то це саме середнє значення, якщо з парного, то це напівсума двох середніх значень. Ну, давайте конкретніше на цьому прикладі. І так, треба спочатку упорядкувати дану вибірку. Яким чином? Треба розташувати ось ці всі відповіді, тобто значення, тобто варіанти їх ще називають або ікси, в порядку зростання. І так, у нас використовується 0, потім 2, потім знову 2, потім 5, потім 6, 8 і 19. Перевіримо себе. У нас було задано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 значень вибірки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 значень вибірки. А тепер дивимося, якщо у нас 7 значень вибірки, значить обсяг вибірки дорівнює 7. Це яке число? Парне чи непарне? Це непарна кількість елементів вибірки. Якщо у нас непарна кількість елементів вибірки, то медіаною буде значення, яке знаходиться рівно посередині. Дивіться, якщо ми 3 значення звідси пройдемо і 3 звідси, то саме середнє – це значення 5. Але важливо, щоб вибірка була упорядкована обов'язково. Отже, медіаною позначається літерою М, медіаною даної вибірки є 5. А отже, це відповідь А. Розглянемо той же самий приклад, але з іншою умовою. Тобто, та ж сама задача, що семеро осіб відповідали на запитання, і маємо відповіді. І тут уже не знайти медіану, а за умовою попередньої задачі, тобто за тою ж умовою, знайдіть моду вказаної вибірки. Що таке мода? Мода – це те значення вибірки, яке має найбільшу частоту, тобто те, яке зустрічається найбільшу кількість разів. Уже дивлячись з ось цього варіаційного ряду, наші значення варіант, тобто ось іксів, це 0, ми бачимо 2, 19, 6 і так далі. Всі неповторні, крім двійки, яка повторюється два рази. Тобто, якщо ви тут бачите зразу, то можна не упорядковувати цю вибірку в порядку зростання. А якщо ви бачите, що якесь значення повторюється найбільшу кількість разів, а у нас 2 повторюється двічі, два рази, а це і є найбільше значення, бо всі інші у нас зустрічаються лише один раз, всі інші значення один раз, то, відповідно, 2 і буде мода цієї вибірки. Отже, позначається мода МО дорівнює 2. Отже, відповідь Г. Далі розглянемо таку задачу. В магазині одягу протягом одного дня було продано 10 чоловічих костюмів. Ось таких розмірів. І задані розміри, відповідно, 48, 48 і так далі до 60. І установіть відповідність між статистичними характеристиками одержаної вибірки, це мода, медіана, середня, арифметичний розмах вибірки, і їх числовими значеннями. Зверніть увагу, в даній задачі вибірка складається з 10 значень, і ця вибірка впорядкована. Отже, ми вже можемо зразу згадувати, що таке мода. Мода – це те значення, яке має найбільшу частоту. Отже, для моди у нас n максимальне, тобто кількість разів, скільки зустрічається в даній вибірці число, повинно бути найбільше. Давайте подивимось: 48 тричі, 50 двічі, 52 1, 54 двічі, 56 1 і 61. Тобто ми бачимо, що значення х, яке дорівнює 48, має кількість повторень 3, а це і є для даної вибірки найбільше значення. То, відповідно, 48, саме х, саме розмір, оскільки аналізуються тут розміри 10 чоловічих костюмів, то саме х 48 це і є мода. Отже, в першому завданні відповідь В. Далі, друге завдання – медіана. Нагадаємо, що медіана – це те значення, яке знаходиться посередині упорядкованої вибірки. І так, зверніть увагу, що в даному завданні вибірка впорядкована, тобто всі значення розмірів йдуть від меншого 48 і далі зростають, зростають, зростають до 60-го. Отже, ми розглядаємо цю вже упорядковану вибірку і дивимося, якщо кількість елементів вибірки парне число, а у нас n дорівнює 10 розмірів, це парне число, то беруть два середніх значення і серед них шукають напівсуму. Давайте дивитися, якщо це 10, то ми 4 проходимо ось тут, 4 з кінця значення, і маємо два середніх значення, це 50 і 52. І тоді медіаною для даної вибірки буде, ми повинні знайти напівсуму двох середніх значень. Якби було непарна кількість, то ми взяли б просто б середнє. Но оскільки кількість елементів вибірки парна, то беруть напівсуму з двох. У нас якби не одне середнє, а два середніх значення. То це буде 50 плюс 52 поділити на 2. І це буде 51.
Отже, для другого завдання відповідь 51 – це відповідь Г. Далі, третє завдання – середнє арифметичне. Якщо розглядають ось такі вибірки, то середнім арифметичним це буде значення, де в чисельнику ми повинні додати всі якби наші значення, але тоді записують так, оскільки їх кожного декілька, то можна записати, що це сума x і помножена на n і t, наприклад, 48 на 3, 50 на 2 і так далі, і поділити на суму всіх наших елементів вибірки, тобто n і t. Сума n і t у нас 10. N – це якби кількість, скільки зустрічається кожне значення. Тоді по цій формулі ми можемо записати, що це буде 48. І у нас таких три значення помножити на 3, плюс 50 ми множимо на 2, плюс 52, оскільки 1, то я один раз записала, плюс 54 помножити на 2, плюс 56 один раз і плюс 60 один раз. І все це поділити на суму n. Можна і перевірити, що це буде 3 плюс 2 плюс 1 плюс 2 плюс 1 плюс 1, це буде 10. А оскільки в задачі в нас ще сказано, що було продано 10 чоловічих костюмів, то сума n ітих дорівнює 10. Тоді по цій формулі ми можемо розрахувати, що це 144 плюс 100 плюс 52 плюс 108 і плюс 116. І поділити на 10. Якщо просумувати ці числа, то це буде в сумі 520. Поділити на 10, це буде 52. Отже, середнім арифметичним значенням цієї вибірки, тобто середній розмір серед костюмів, які міряли, буде 52. Отже, до третього питання відповідь Д. І залишилось знайти розмах вибірки, а це простіше простого. Чому? Тому що розмах від слова якби границі треба брати нижню і верхню. Розмах. Що таке розмах? Це різниця найбільшого і найменшого значень вибірки. А ми бачимо, що оскільки вибірка впорядкована, то найменшим є 48, найбільшим є 60. Отже, розмах вибірки дорівнює, R дорівнює. Ми беремо різницю найбільшого – це 60, віднімаємо найменше значення – це 48, і маємо, що це дорівнює 12. Отже, для питання 4 відповідь Б. І ще одним прикладом закріпимо, схожий на попередній, але вам представлений полігон частот варіаційного ряду. Ну, ви не повинні лякатись, я вам зараз поясню, що це. Хоча у вас не показано, що тут по осям відображено ні X, ні N, ні Y, ніде нічого немає, але ви повинні знати, що полігон частот – це якби частоти для кожного значення варіанти варіаційного ряду. Отже, ось тут по осі X це X і T, а ось тут по осі Y це частоти, а частоти це, в принципі, буковкою N маленькою позначаються вони. Частоти – це кількість значень, скільки повторюється кожне значення X. Тобто, дивіться, що ми зараз у вигляді таблички запишемо, що нам дано. Нам дані значення X і T і їх частоти. Давайте в стовпчик запишемо. Дивіться, для значення x10 скільки ми маємо? Частоту 1. Тобто для 10 маємо 1. Далі для 20 яка частота на графіку? 9. Отже, для значення x20 маємо 9 повторень таких значень. Далі для 30 це 6. Для 30 це 6, для 40 це 5, для 40 5, для 50 4, для 50 4, для 60 3 і для 70 2. Отже, ми з вами побудували табличку значень варіант і їх частот, використовуючи полігон частот варіаційного ряду. А тепер працюємо з цими числами і шукаємо відповідно значення, які нам треба знайти в завданні. Нам треба встановити відповідність між статистичними характеристиками і їх числовими значеннями. Отже, починаємо з першої характеристики. Це об'єм вибірки. Що таке об'єм вибірки? Це сума всіх частот. Отже, ви повинні запам'ятати, що х – це якесь значення, що вимірюють зарплату, розмір, оцінка, результат в балах і так далі. А от n – це кількість повторень, скільки повторюється ця зарплата, ці бали, цей результат і так далі. То n, взагалі, сумарне n, позначається n маленьке, і n – це об'єм вибірки. І об'єм вибірки – це сума всіх n ітих. Якщо ми маємо якісь повторення 10, 1, 29, 36, то скільки всього у нас таких значень, вимірів чогось і так далі? Це треба додати всі наші n іті. І ми можемо їх додати, оскільки вони у нас виписані в табличці. І якщо їх додати, це 1 плюс 9, плюс 6, плюс 5, плюс 4, плюс 3, плюс 2, то це буде 30. Отже, об'єм вибірки у нас B, одиничка – це B. Далі мода. Що таке мода? Це те значення, яке зустрічається найчастіше. Тобто ви дивитесь, частота для якого значення x і t найбільша. Тобто де n і t максимальне, то те значення x і t і є модою. Дивимось, 9. Зразу видно, ось воно на графіку, найвище значення, де n і t найбільше, це 9, але ми вказуємо моду не 9, а x і t, тобто те значення, для якого ми бачимо цю частоту. Тобто модою є значення 20. Отже, для другого питання відповідь А.
Добре, середнє арифметичне. Середнє арифметичне обраховують по формулі, коли треба множити кожне х на n іте, додавати і ділити на суму n іте. Тобто формула така: х середнє – це сума добутків х іте помножити на n іте і поділити на суму n іте. Підставимо формулу, це буде 10 помножити на 1 плюс 20 помножити на 9 плюс 30 помножити на 6 плюс 40 помножити на 5 плюс 50 помножити на 4 плюс 60 помножити на 3 плюс 70 помножити на 2 і все це поділити. Сума n ітих, ми вже знаємо, це об'єм вибірки, це 30. Отже, в знаменнику буде 30. Якщо додати всі ці добутки, то в результаті у нас буде число 1090 поділити на 30. Скоротити можемо на 10. А далі ми бачимо, що 109 націло не ділиться на 3, тоді виділимо цілу частину і запишемо, це, скоріше всього, буде ось такий розв'язок з змішаним дробом. Давайте збоку ось тут розділимо 109, при діленні на 3. Беремо по 3, це буде 9, тобто тут 19 ділимо на 3, це 6, мінус 18, залишається 1 в остачі. Отже, це буде 36 цілих. Далі остача ми пишемо в чисельник, а на що ми ділили, ми пишемо в знаменник, і 1 третя. Отже, це відповідь В. Тобто середнім значенням всіх оцих іксів з врахуванням їх кількості, це буде значення 36,1 третя. Отже, третє питання, відповідь В. Ну і залишилось знайти розмах вибірки. Пам'ятаєте, це дуже просто. Це треба відняти найбільше значення вибірки, відняти найменше значення вибірки. А значення вибірки – це ікси, це не кількість цих значень, що повторюються, а самі значення іксів, які ми аналізуємо. Отже, розмах вибірки – це найбільше значення, ми бачимо в табличці, це 70, мінус найменше значення – це 10, і це буде 60. Отже, до четвертого питання відповідь Д. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь зі мною, розбираєтесь, пишете коментарі, задаєте питання. Я бачу, що ця тема була для вас цікавою. А якщо вам цікаві ще якісь теми, то пишіть в наступному відео, обов'язково продовжимо розбирати завдання з НМТ. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, а хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готуватись до НМТ і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!